Ми будемо говорити в першу чергу зараз. Я вирішив змінити дещо сьогодні порядок, а, пріоритетність блоків, і ми почнемо з фронту. Чому? Тому що там на фронті, друзі, ситуація, ну, зараз, можу вам сказати, розвивається таким чином, що десант український фактично висаджується в Покровську. Ви знаєте, наскільки динамічно там зараз все змінюється, і з цього я зараз буду починати. Перше, це е, Сирський, наш головком, який каже про те, що дивіться, значить, по-перше, жодного оточення чи блокування міст немає. Ми зараз робимо все можливе для забезпечення нашої логістики. Він підтверджує фактично знаходження в Покровську спецназу ГУР, а також сил спеціальних операцій. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, каже Сирський. І він говорить про те, що, значить, ми продовжуємо нашу операцію. Що це за операція? Що взагалі відбувається? А відбувається, друзі, те, що ви знаєте, що від позавчорашнього дня починають активно писати про те, що гурівці, спецпризначенці під керівництвом Буданова, вони зробили висадку в Покровську. Значить, західна преса, українська преса пише про те, що, ну, по-перше, Reuters, Economist, українські журналісти пишуть, що Україна відправляє спецпідрозділи для ведення бойових дій в східну частину міста Покровськ, яка перебуває в облозі, як пише Reuters. І от, значить, вони посилаються на джерело у сьомому корпусі Д Ш В. Це агентство повідомляє, що українські спецпризначенці висаджуються на двох гелікоптерах Black Hawk. Заявляється, що цю операцію очолює безпосередньо Буданов. Ось це відео, яке надають журналісти видання The Economist. Я з самого початку кажу, вчора про це всі вже розповіли, але сьогодні хочеться з самого початку про це розповісти, тому що це важливо. Хронологія зараз важлива. І дійсно Буданова помічають, Буданова бачать. Ось таку світлинку нам, значить, про неї Андрій Ткачук, майор З С У, повідомляє, його, Буданова, помічають в районі Павлограда, в напрямку до безпосередньо самого Покровська, і та, така світлина з'являється в мережі. Далі видання The Economist починає писати про те, що українська воєнна розвідка проводить зухвалий контрнаступ, ем, щоб розблокувати ключові логістичні е, лінії. Треба сказати, друзі, що це навряд чи можна назвати контрнаступом. Я не військовий експерт, але можу сказати, що навіть самі, ну, українські, ну, самі ЗМІ, які посилаються на джерела в військових, не називають це контрнаступом. Це радше стабілізація ситуації. Так? І от е, першим про такі стабілізаційні заходи повідомив е, пан Цаплієнко, український журналіст Андрій Цаплієнко, ще в понеділок. Але масово всі про це почали писати ще від е, там фактично позавчорашнього дня. Виходить якось так. Що відбувається далі? Далі відбувається так, що це є не тактичні дії підрозділів ГУР, Ем, їх не треба плутати з контрнаступальними діями. Так, це вони красунчики, що провели таку операцію на двох гелікоптерах, висадилися, але росіяни це помічають. І от далі з'являється в мережі отакі відео, такі відеофрагменти. Це російські дрони-ждуни, які фактично фіксують проліт а, американських гелікоптерів, на яких знаходяться спецпризначенці ГУР, прямуючи безпосередньо до самого міста Покровськ. Ось вони їх фіксують. Далі вже самі е, росіяни починають публікувати ось такі відеофрагменти в селі, в одному з сіл, я так розумію, Покровського району, так, де пролітають два українські гелікоптери. Я не знаю, хто фіксував ці відео насправді. Не знаю. В мене є власні здогадки, я не хотів би ними ділитися, тому що вони можуть всіх вас засмутити, друзі. Навряд чи це були військові Російської Федерації. Давайте так, натякну. Тому що їх би одразу знищили. Можливо, мова йде про місцевих якихось там. Не знаю. Напишіть в, в чаті, що ви думаєте з цього приводу. І от е, виникає довкола всього цього певний скандал. А чому скандал виникає? А тому що, по-перше, чомусь зливається відео, чомусь це відео дають іноземним журналістам, чомусь журналіст The Economist, Керол, здається, звати цю людину, я точно не пам'ятаю, вчора блог робив про це, цілий блог у себе на ютуб-каналі Бібік Онлайн, тому кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. І от він виливає, викидає це відео в мережу. Ну і там наш військовий Станіслав Бунятов, наприклад, запитує, а що взагалі у нас відбувається? Скажіть мені, будь ласка, яким таким чином це відео потрапляє в руки іноземному журналісту, а той бере його, просто викидає в мережу. Ну, це, це, це правильно? Чому ми фактично фіксуємо висадку наших бійців? Тут треба одразу заспокоїти, друзі, і сказати про те, що давайте не будемо також перебільшувати всю цю історію, оскільки злив відео відбувся через декілька днів після того, як гурівці вже висадилися, ось це відео, як висадилися вже, так? Тому сподіваємося, що все окей. Але російська пропаганда починає включатися, починає свою роботу і починають розповідати про те, що, ем, до речі, почали в першу чергу повідомляти в терористичній організації Д Н Р. Знаєте, ось це слово з трьох букв, ДНР, якось так. От вони почали повідомляти про те, що нібито український десант вони знищили. Насправді нічого вони не знищили, це абсурд, це неправда, тому що надійні джерела повідомили, що в Покровську е, тривають стабілізаційні заходи, що ніякий десант України не знищено, хоча деякі українські навіть пабліки, можу вам сказати, е, писали про те, що наші хлопці постраждали певним чином. Ну, не знаю, мене, мої джерела мене переконали, що все окей, тому я покладаюсь саме на них. Ось така от історія. Це скрін того, як взагалі виглядає Покровськ, от навколишні села. Що там безпосередньо відбувається? Місто поступово, на жаль, втрачає допінг контролю.
логістику, підкріплення, боєприпаси, все це примушує наших бійців робити те, що мало б робити насправді командування, злагоджено відходити, щоб не опинитися в пастці. Про це кажу не я, про це каже наш військовий Мучной. Він каже, я не хочу там драматизувати, це констатація факту, коли живлення фронту переривають, витримка гарнізону швидко тане. І от він каже, дивіться, всі бачили ось це відео вчорашнє з висадкою? Каже, я бачив тут лише ключову помилку. Сам по собі факт відео не грає ролі. Головне, каже він, що десант висадили в зоні, де противник тримає контроль F P V-дронами. Це означає, що там периметр був під постійною розвідкою, під ударом з повітря, і місце воно помітне, тобто зона ускладнена. І коли десант потрапляє під постійний огляд, ураження, його доля дуже сумнівна. Далі описувати, він каже, ситуацію, сценарій не має сенсу. Відбувається системна підготовка для зачистки і фіксації просувань. Ер Ес Зе Вешками починають працювати. По рубежах, каже він, я помічаю таке, що цитадель там у червоній зоні, от подивіться зараз на карту, друзі, так? Тобто там критична небезпека, є невеликі просування ворога, західніше вздовж траси вони рухаються смугами, щоб закріпити контроль над лінією сполучення. Гришини зараз також під прицілом арти. А, ну і, напевно, найболючіша історія – це горловина. Горловина, яка досі не зімкнута. Вона є ключем до долі гарнізону Мирнограду, сусідній Мирноград, друзі, так? Якщо її не розтягнути, цю горловину, там не утримати коридор, вихід і евакуація підрозділів стане просто неможливим. І гарнізон опиниться, самі знаєте де. Ще раз повторюю, це не мої слова, це слова військового. Тому горловина – це те місце, на яке треба звернути увагу. Що ще важливо, інші військові, там Сергій Цехоцький, наприклад, каже про те, що проникли, так, дійсно, росіяни проникли в місто, росіяни проникли в Покровськ, двісті-двісті п'ятдесят людей, вони ховаються там зараз десь. Ми це чуємо перехопленням, тому що вони постійно на рації зі своїм командуванням. Ми це чуємо, вони ховаються, вони бояться, вони чекають на підкріплення, вилізти не можуть, тому що вушка зразу можуть взяти і обрізати, і все. Тому така от історія. А, і що відбувається далі? Тобто, як росіяни починають працювати з усією цією історією? Вони починають працювати таким чином, друзі, що а, інформаційно розгойдувати починають. Путін каже про те, що Покровськ все вже під контролем російської армії, Куп'янськ під контролем російської армії, і ми запрошуємо всіх там іноземних журналістів з тим, аби вони відвідали ці міста і самі на це подивилися. І ми можемо гарантувати, каже Путін, п'ять-шість годин там, типу, не обстрілювати. Да? Режим припинення вогню. Я потім скажу, навіщо він це робить, але вже такі пропозиції надходять іноземним журналістам. І це дуже погано, я вам хочу сказати, друзі. Той самий Юліан Рьопке, кореспондент з Більд, казав про те, що мені надійшла така пропозиція відвідати від першого, до речі, від генерального директора Першого каналу. Пам'ятаєте, хто його очолює? Константин Ернст є там такий. Константин Львович, як його називають всі шістки, які хочуть пробратися на російське федеральне телебачення. От він надсилає таку, такі, такі запити. Звичайно, свідомі журналісти, совісні журналісти їх бортують одразу, але між тим це показує, як Росія працює. Навіщо вони це роблять? Їм важливо показати що вони контролюють ситуацію, що вони гарантують типу безпеку, щоб журналісти переконались і іноземна преса почала писати. Вони роблять ставку на іноземну пресу, тому що іноземна преса – це, ну, розумієте самі, американці, меседжі, на Трампа діють, вони мають розуміти, типу, що русські йдуть вперед і так далі, тому подібне. Хитрий хід, але нічого їм не вдасться з цим зробити. Тому що Україна, наскільки мені відомо, за моєю інформацією, ми вже працюємо над тим, аби виправити цю ситуацію, готуємо контрудар в інформаційній площині. Це дуже важливо, але нам потрібно взагалі брати ініціативу в свої руки. Ми, ми програємо зараз інформаційно. Розумієте? Програємо. Оцей хід росіян, він був дуже передбачуваний. Чому ми не реагували, я не розумію. Відверто вам скажу. Але от давай повертаємось до основного. Буданов і спецпризначенці зараз в Покровську, тире під Покровськом. Буданов особисто командує цією операцією. Мета стабілізація, я так розумію, мета повернення логістики. Ось в чому головна ціль. Те, що росіяни заявляють про те, що вони там когось знищили, щось знищили, знищили нашу десантуру, брехня все це. Не вірте жодному слову. Он Сирський що каже? Він каже, дивіться, тримаємо під контролем зараз цю всю ситуацію. І а, Покровськ, Мирноград плюс Куп'янськ під контролем Збройних сил України. Все, крапка. Тому, що робимо, який висновок цієї всієї історії? ГУР проводять зараз сміливу операцію, вона триває, мета – стабілізація ситуації, розблокування логістики і дестабілізація ворога, тому що вони е, почали кампанію інформаційну, перш за все, е, з того, що вони типу контролюють місто. Друге, це те, що операція має тактичний успіх, але вона не змінила оперативну картину всього напрямку, тому не треба кричати про перемогу, давайте також будемо тут свідомими. Злив відео в мережу, я думаю, покликаний радше для наших західних партнерів, ну, для української аудиторії, звичайно, але для західних в першу чергу. Третє, російська пропаганда бреше про знищення десанту, про оточення і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, про те, що вони, значить, йдуть вперед. Тому поспішних висновків робити не треба. Це те, що я хочу вам сказати. Значить, і також, друзі, давайте поговоримо тепер про динаміку російських виродків, як вони там просуваються, яка у них в цілому динаміка і що взагалі з Герасимовим буде. Ось це найцікавіше. Дивіться, справа у тім, що е, фактично, фактично е, треба сказати, що на шістдесят відсотків типу Покровськ вже контролюють росіяни. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але в коментарю громадському про це нібито сказали українські військові. Один із офіцерів почав інтерв'ю зі слів Покровська з, Мир... з Мирноградом вже, вибачте, на слові просрані, я замінюю, так, якщо коротко. Все, що сіре на Діпстейт по місту Покровськ, треба малювати червоним, шістдесят відсотків міста приблизно росіяни контролюють.
Противник є в Родинському, в Мирнограді ситуація фігова, описує становище високопоставлений офіцер Зе Се У з Покровського напрямку. При цьому ніхто не уточнює ім'я, прізвище цього офіцера, але дають все в ефір. Не знаю. Я не знаю, друзі, просто керуюсь публічною інформацією, вам про неї повідомляю. От і все. Ем, далі, що роблять російські виродки, друзі? Вони роблять наступне. Вони включають, а ось ця мапа, так, вони включають а, окуповані території, південні наші окуповані території України в склад свого південного так званого округу, і тепер будуть мобілізувати місцеве населення. За даними військового Османа, на цих територіях Росія хоче мобілізувати від п'ятдесяти до ста тисяч е, чоловіків. В категорію долучених, мобілізованих можуть підпадати чоловіки у віці вісімнадцять п'ятдесят п'ять років, а також, ну, так звані срочники, да, які, типу, добровільно виявлять таке бажання. Ну, коротше, вони окуповують територію, потім оголошують там мобілізацію, і тих українців, які залишилися на цій території, будуть мобілізувати, щоб вони воювали проти українців. Ось що означає таке рішення.
Отже, ситуація під Покровськом залишається вкрай, вкрай, вкрай і вкрай складною. Сказати, що вона просто складна, це, по суті, що не сказати як так нічого. Вчора, однак, були опубліковані Олівером Керолом, це кореспондент видання The Economist, одне відео. Відео, яке в мене викликає особисто певні такі змішані почуття. Відео, в котрому видно, як спецпризначенці, високоймовірно, що це спецпризначенці ГУРу, Головного управління розвідки, висаджуються, роблять висадку на гелікоптері в, на районі Покровського напрямку. Ну і, відповідно, виходять кудись в поле працювати, в поле посадки йдуть працювати. За даними, які там оприлюднювалися в тому відео, я, до речі, його свідомо не показую, тому що, ну, чесно кажучи, я вважаю, що це чересчур. Я вважаю, що такі відео не варто показувати. Ну, не варто показувати, тому що якби це було безпечно, ГУР сам би показав про цю операцію. Операція досі, вочевидь, триває. Я максимум, що можу зробити, то це показати фото, скріншот, скажімо так, з цього відео, тому що тут складно заосінтити локацію, але зрозуміло, що відео гуляє з соцмережами, і це вже марна справа, але я, чесно кажучи, вважаю, що, ну, це не зовсім правильно. Факт зливу такого відео в інтернет дає можливість встановити, в принципі, сам факт, як відбувалася висадка, місце висадки заосінтити, це не ок. Я повторюсь, якби це можна було опублікувати, то ГУР, певно, самостійно опублікував би. Але, ну, оскільки вже воно існує в мережі, то є це відео, де ГУР висаджується під Покровськом. Чесно кажучи, про ці операції якраз таки повідомляли раніше, що ГУР просто феноменальні речі робить, це ще кілька днів тому у Покровську. Зокрема, до числа феноменальних, за всією очевидністю, належить якраз таки ось ця історія про використання гелікоптера в умовах сучасної дронової війни. Це просто божевілля в такому складному В ще такій складній ситуації, яка є зараз під Покровськом, величезний ризик, але на цей ризик пішли спецпризначенці. Суспільному вчора джерела в силах оборони підтвердили, що авіація Головного управління розвідки та спецпідрозділи розпочали складну десантну операцію в місті Покровськ з метою покращення нашого становища, наших військ. Насамперед, я би так, я так думаю, що е, високоймовірно йдеться про деблокаду певних наших підрозділів. Тому що я не буду тут все пропальщиком та песимістом. Скажу відверто, за тією картиною, яку ми спостерігаємо, Покровськ врятувати дуже і дуже, м'яко кажучи, складно. Ніхто не каже, що цього не станеться, але це дуже і дуже складно зробити. Так, звісно, гучні заголовки про те, що зараз там відбувається велика якась контрнаступальна операція, вони не рятують як так ситуацію. Можна гучно написати, але нині важливо, і це найголовніше, виводити із тих районів, де неможливо тримати оборону Покровську, людей, і навпаки працювати там, де це ще можливо робити, тому що покращення, зрештою, певним чином можливі, і, вочевидь, саме цим зараз ГУР і займається, наші всі спецпризначенці. Тому що загальна ситуація в місті Покровськ, на якій фактично на усі адміністративні межі майже якого поширилася зараз сіра зона, якщо довіряти мапі Deep State, а не довіряти немає причин, свідчить про те, що ну противник розповсюдився по доволі таки великій дистанції, великій кількості в місті. І противника, вочевидь, багато в місті. А Покровськ, як великий населений пункт, це, ну, це ідеальне місце для того, щоб там накопичувався особовий склад. І росіяни це розуміють. Вони заводять зараз туди величезну кількість військових. І це триває вже не перший день і навіть не перший тиждень. Вони, як ми знаємо, діють як диверсійні групи. Зараз є така більш-менш чітка та стала локація, якими вони просочуються, це з півдня і з південного сходу. Але загалом російські військові, ну от як ви можете побачити, такими диверсійними рейдами вони заходять в різні глибини Покровська, проходять по трасі, ну, розповсюджуються в різні райони. І ці диверсійні групи дуже складно виявляти та ловити, тому що подекуди вони просто не стріляються навіть, вони не шляються містом, не ходять, ховаються і очікують, щоб, щоб підійти поближче до якихось наступних населених, до, до, до якихось наступних точок. По дві-три людини заходять, по одному навіть лізуть. І зараз є повідомлення про те, що ворога більше вже і на північних околицях Покровська, які поки що, ну, як ми бачимо на мапі Deep State, вони є в, під керівництвом або під управлінням і під контролем сил оборони. Хоча і Зеленський, і Сирський всі стверджують, що ситуація в Покровську є контрольованою.
Будемо вірити, але об'єктивна ситуація дуже і дуже і дуже складна. Але є певні навіть справді хороші новини, тому що зараз плюс-мінус вдалося встановити, де саме, в яких локаціях ворог розташовується. Якщо вдається встановити, це означає, що по ворогу можна буде ефективніше відпрацьовувати, тому що головна мета ось таких от поширень, розповзань противника по Покровську полягає в тому, як я розповідав, щоб хаотизувати нашу оборону, щоб зробити просто суцільний винегрет, якому неважливо зрозуміти, де хто, що, куди, де і як. Але в місті складно. В місті складно, вже знають, де противник, по ньому відпрацьовують, зокрема, вочевидь, і спецпризначенці.